І так, друзі, є ще в нас в наявності Opel модель Grandland X. Це в нас дев'ятнадцятий рік, офіційна машина, сорок сім тисяч кілометрів пробігу, все обслуговування по офіційному сервісу. Має в нас гарний червоний колір, двигун у нас один і п'ять турбодизель, звичайна коробка автомат восьмиступенева, гарне вісімнадцяте колесо. Авто у нас в предмаксимальній комплектації, окрім панорамного даху, присутнє все, що могло бути в цій моделі. Максимальна оптика, передні, задні парктроніки, є складання зеркал, безключовий доступ, асистенти сліпих зон, текстильний у нас гарний салон з підтримкою колін, функціональне мультикермо з підігрівом, підігрів переднього та заднього ряду, охайна у нас стеля, задній ряд швиденько покажу вам. Так гарно виглядає. Є камера, звісно, заднього огляду. В общем, в машині є все, що вам потрібно. По ціні у нас двадцять тисяч доларів, маленький торг присутній, тобто по ціні домовимось. Рахую, за офіційний автомобіль дуже гарна ціна.